Слава Ісусу Христу всім, хто з Veritas. Вітаю, Ксенія. Ну і з Ксенією Тарнавською, аналітично орієнтованим психологом, кандидатом у психотерапевти, пропоную поговорити сьогодні про втрати, про те, як їх переживати, які можуть бути, ну, взагалі, чи може бути допомога від когось в
Мгм.
такий момент, в такому горі, в такій біді, тому що, ну, бачимо, що це торкнулося майже кожного. Якщо не, скажімо, родичі, то знайомі, знайомі, знайомих, але, власне, Ксенія, що таке втрата?
Мгм.
І що ми розуміємо під цим поняттям втрата?
Так, вітаю. Щодо втрати, вона може бути різна на різних рівнях, але все рівно це втрата. Хтось втрачає, як ви казали, рідних, близьких, знайомих, хтось втрачає місто, помешкання і своє життя, врешті-решт, так, тому що мусить все кидати і переїжджати. І те, що ми будемо, те, про що ми будемо з вами говорити, воно можемо трішечки адаптувати на всі рівні втрати, але я би хотіла сьогодні сконцентруватися саме на втраті рідних, знайомих, близьких людей, так. І хочу теж сказати про те, що я не маю якось за мету дати якесь таке розуміння, що це легко пережити, так як ви казали, це дійсно нелегко, і це відчуття втрати цієї людини, або це порожнє місце, яке залишається після неї, і воно залишиться до кінця життя. І ми можемо певною мірою адаптуватись, навчитись жити з цим порожнім місцем, але це не значить, що його не буде. Ну, і
Тобто це порожнє місце буде присутнє до кінця життя? Ця, не знаю, якесь таке, знаєте, чомусь приходять асоціації зразу з таким якимось, це чорне місце, чорна діра, не знаю, темрява.
так. Угу. Це як так, як кожна, якщо так навіть подумати, будь-яка травма або травматичне місце, чи коли людина там поламає руку, або, наприклад, якесь пошкодження десь, це вже слабке місце, воно вже залишається слабким. Це ми до цього місця ми вже ставимося більш так ніжніше, більш з такою увагою. Зрозуміло, що ми не можемо знову-таки порівнювати втрату близького там з поламаною рукою, але так, щоб асоціацію трішки провести, що це і нормально. І Те, що от ми зараз сьогодні будемо з вами говорити, воно дійсно скероване на те, щоб розуміти, а як рухатися і що мені може допомогти. Але немає нічого чарівного і не хочемо створювати ілюзію того, що воно може минути. І це навіть десь би, можливо, було така неповага до людей, які переживають це горе, якщо б ми так знецінювали і дуже так легко якось поставили по поличках, розклали, треба зробити то і то, і все буде ок. Це не так.
Говоримо про роль ближнього, так? В тому, як допомогти пережити втрату.
Так.
Ну і давайте з'ясуємо, хто такий ближній
Угу.
в цій ситуації.
Ближнім може бути дійсно або хтось з рідних, хоча якщо втрачає, родина втрачає когось, переживає цю втрату, переживають її всі. Але тут можуть бути друзі, тут можуть бути знайомі, а іноді це можуть бути навіть люди, які здивують, і від яких ми не очікували, що ми можемо отримати підтримку. Це теж, якщо людина, наприклад, ходить в храм, це вона може теж отримати підтримку і наприклад, там від священника при розмові, або на групи підтримки теж. Але я зараз би хотіла звернути увагу на таку дуже практичну частину, тому що горе, воно ділиться на дві стадії горя. Тобто перша стадія – це стадія шоку, а друга стадія – це стадія гострого горювання. І ці стадії діляться на етапи горювання. В цій першій стадії шоку ми переживаємо перший етап горювання – це заперечення. Тобто, коли людина дізнається про втрату і не хоче усвідомити, і не може навіть, я би сказала скоріше так, не може усвідомити, що це відбулось, і що цієї людини вже не буде поруч, разом з цією людиною руйнується десь навіть структура життя, тому що ми якось так все як пазл складено, а тут от щось от відбирається. Приблизно ця стадія, вона триває плюс-мінус в середньому, це не маємо пам'ятати, що це не математика, приблизно 40 днів, так говорять фахівці. Друга стадія – це стадія гострого горювання, це вже, туди входять вже наступні етапи, сьогодні про них не будемо говорити, ми будемо говорити про цю першу стадію. До другої стадії вже входять етап злості, етап торгу, етап депресії і прийняття. І повертаємося до першої стадії, як вона проявляється у людини. Як от ми бачимо, як люди, які переживають горе, переживають цю стадію шоку, заперечення.
Власне, сьогодні будемо говорити більше про першу стадію шоку, так? Можливо, зовні це і не виглядає, що є шок, насправді, і ця стадія так довго триває, тому що людям потрібно займатися, елементарними речами, облаштуванням похоронів, десь побуту свого, прийняти це все. Що означає ця стадія шоку і, власне, чим вона є?
Угу. Ну, стадія шоку, ви можете побачити в стадії шоку людину, вона може не пам'ятати, чи вона телефонувала, чи не телефонувала, чи вона щось їла, чи вона не їла, де вона поклала ключі. Да? Тобто йде такі випади пам'яті. Людина може бути дезорієнтована, куди йти, як організувати свій час, як правильно напланувати. Теж можуть бути різні прояви поведінки, нетипові для цієї людини. Навіть, можливо, деколи ви там спостерігали, що людина може навіть розсміятися. Та? Тобто це такі шокові такі стани, але хочу сказати про те, що кожна людина теж по-різному переживає. Є люди, які йдуть в себе входять, так, і переживають все внутрі, вони не хочуть про це розмовляти, страждають всередині. Є люди, які навпаки потребують багато розмовляти. Є люди, які починають щось робити, вони починають бігати. Так як ви згадували, наприклад, навіть про підготовку похорону, теж ми можемо спостерігати, є рідні, які дійсно завмирають, і тоді їм треба допомогти підготувати цей похорон. А є люди, які дуже активні, вони в цьому, цей адреналін якось от їм зараз вони внутрішні емоції завмирають, і вони чисто от на рацію працюють, організують і так далі. Тому якось десь от треба так спостерігати і розуміти приблизно, що зараз у людини цей період, і я, як ми говорили, хто такі ближні, я як людина, якщо я можу допомогти і мене приймає дана особа або дана родина, я можу допомогти.
А допомогти як? Допомогти практично. Та? Тобто, наприклад, слухати, якщо людина говорить. І знову-таки не говорити, це ти правильно переживаєш чи неправильно, а просто бути. І це бути теж важливо, тому що я якось так собі, у мене така аналогія прийшла, під хрестом стояли учень і мати, і вони стояли. Або якщо ми дивимося,
Вони не бігали, не носилися, не істерили врешті.
так, і не говорили, не втішали Ісуса, там, ти маєш це так переживати, так, вони були. Або коли ми дивилися фільм «Пасіон», теж там так показано дуже, як Марія йде разом з Ісусом цю дорогу, і погляд, там режисер так гарно, да, цей погляд, тобто вона є з ним. І часто дійсно, от якби, не треба знецінювати і боятись, от просто бути. Теж зрозуміло, практично, от якщо ви бачите, що людина зависає, і, наприклад, допомогти з дітьми, забрати з школи або там з садочку, зварити їсти, укласти спати. Якщо, наприклад, це людина теж якось регресує, доросла людина має на увазі, там їй дати їсти, води, провітрити кімнату, запропонувати піти погуляти, запропонувати прийняти душ. Тут не йдеться про якісь такі великі речі, а дуже все чітко і конкретно. Тобто якось цей перший період з нею, так само, наприклад, от ми як християни можемо молитися разом. Але теж не треба, от є такий, знаєте, трошки фанатичний деколи підхід, от молися, тобі стане легше, або молися там і так далі. Тобто людина може зараз з Богом теж сперечатися. І я не маю говорити, це ти неправильно робиш, не можна, Бог він знає, чого він забрав, може йому там краще. Дайте їй позлитися, а ви краще собі тихенько, просто її супроводжуйте. От як стояла, Діва Марія стояла під хрестом. Ісус теж переживав ці емоції, чому ти мене покинув, і це мусило бути дуже сильні емоції. І молитися, бути, приймати, і практично десь, от кажу, дуже-дуже такі практичні, банальні речі. Але тут знову хочу підкреслити, оце от приблизно 40 днів, Тобто, щоб це етап не перетягнувся. Це для нас так добре, да, так розуміти, щоб людина повністю не паралізувала її в цьому. І якщо ми бачимо, що людина проявляє якусь активність, і вона може, навіть якщо вона мінімальна, наприклад, зробити чай, застілити ліжко, нехай робить. Це вже є такий конкретний контакт з життям, да, що життя є, що вона щось може робити, що вона не повністю зникла, її це все не зруйнувало.
Добре, чи обов'язково комусь бути поруч, бо, ну, можливо бути таке, що людина просить залишити її саму наодинці.
Угу.
Чи обов'язково хтось має бути?
Угу.
Чи варто дозволити побути самій людині, ну, повертаючись знову до питання стадії шоку, так?
Угу. Ну, так, нам потрібно комунікувати з людиною і не нав'язувати так. Воно може бути деколи роздратування викликати, якщо там ходиш около неї і так далі, а вона дійсно може хоче побути сама. І можемо спитатись, ти хочеш, я побуду з тобою? Або слідкувати, якщо людина є так досить випала з реальності і завмерла, ми можемо слідкувати по невербальній комунікації. Та? Тобто, якщо ми бачимо там роздратування дуже сильне, або навпаки, ми бачимо, що людина не сопротивляє, ну, не суперечить тому, що ми там робимо, приймає, тоді ми є поруч. Якщо вона роздратовується, ми можемо сказати: дивись, я, наприклад, поруч в кімнаті. Або, наприклад, ось мій номер телефона, зателефонуй мені, можеш мені будь-коли зателефонувати. Або, наприклад, можна я тобі там через годину зателефоную просто спитати, як ти. Ти мені скажеш, добре чи погано, можемо домовитись, наприклад, та? Що ти мені скажеш там фразу. Тобто тут не йдеться про таку якусь внутрішню мудрість і таку чутливість, і спостерігати, і не брати це якось, якщо людина роздратовано реагує, або ну так, якось може навіть десь неадекватно, не беріть, не треба брати на свій рахунок. Треба розуміти, що це ну, у людини зруйнувалося десь життя. Угу.
Тобто це просто потрібно дати час і бути поруч, так?
Так. Ну і одночасно теж, якщо ближній, той, хто поруч, не витримує, це важко, тому що ці всі емоції теж впливають на нас. Ми ж не можемо просто як сидіти і дивитися. Ми знаходимося в полі цих емоцій і під впливом теж переживаємо, або з кимось поспілкуватися, тобто подбати про себе теж, відпочити теж, або якщо, наприклад, <clears throat> ми беремо активну участь, те, що я говорила, там з дітьми, да, там уроки робити і так далі, тоді, можливо, з кимось там помінятися, щоб почергуватися. Тобто теж обов'язково тут треба дбати про себе. І теж хочу додати, зараз так мені пригадалося, в чому відрізняються зараз ці переживання горя саме в час війни у нас, тому що воно є підкладено і загострено, людина може або ще відчувати ненависть до росіян, до агресора, або навпаки депресію. Да? Тобто, тому що коли ми можемо зустрічатися з різною втратою, якщо там катували, наприклад, людину, її рідного закатували, і ще вона знає деталі або ще щось, і там дійсно можуть бути дуже сильні емоції. І насправді дуже не рекомендую говорити, як людина себе має почувати. Чи це вона себе правильно почуває, чи вона себе неправильно почуває. Ніхто з нас не може сказати, як ми би, не дай Бог, як ми би реагували, або що би ми, як ми би це переживали. Краще дійсно бути, передавати в молитві це її Богу, і потім, коли вже ці наступні етапи, про які я говорила, і людина вже десь починає там щось думати, розкладати, переходити, переносити в своє життя вже відсутність цієї людини, вже там ми можемо якось щось, якщо вона готова, можемо спілкуватись, але зараз просто бути.
Чи потрібно втішати, скажімо так, загладжувати, та, ну добре, ну, такі слова, ну добре, зараз війна, багато втрат, ну, взагалі, в цьому процесі просто бути, <clears throat> як ви вже згадували, так, що не варто казати, що якісь такі слова, але дуже часто, не знаю, напевно, хочеться втішити когось, так?
Угу. Угу.
Чи варто це робити? І, ну, власне, слова потіхи, чи можна знайти в такій ситуації, навіть якщо складно, якщо розбомблений будинок, якщо когось катували, якщо це загиблий воїн, якщо не, ну, це війна.
Угу. Ну так. Тут знову, напевно, про таку мудрість. Про мудрість. Знаєте, воно цікаво, треба відчувати, тому що деколи люди відчувають це як знецінення, що все добре, або все буде добре, або це мало сенсу, або там не мало сенсу, ну, от коли таке щось хочеться сказати. І тут Хтось може зрозуміти, ну, якби це відчути, що його переживання знецінюють. Але теж я зустрічалась з такими людьми, які говорили, коли я питалася, що би ви потребували, люди говорили, а я би хотіла почути, що все добре. І це цікаво, та? І знову, це про мудрість. Про мудрість і теж, щоб ну, теж відчувати, це я хочу сказати через те, що я боюся бути поруч з цим болем і хочу це якось так згладити. Чи це я дійсно хочу бути з цією людиною? Ми можемо теж, наприклад, по-перше, теж питатися. Якщо вже людина йде на контакт, вона хоче спілкуватися, ми можемо спитатися, що би тобі, от як би я міг тобі зараз допомогти? Що би ти, ну, або, наприклад, що би тобі, от, мама би, наприклад, сказала, або там, ну, значима людина, як би підтримала. Але обов'язково, але однозначно не знецінювати, якось не говорити, так, це прийде, або багато помирає. Ні, для неї, вона розуміє це все, але для неї зруйнувався реально всесвіт.
Це її особистий кінець світу, не чийсь.
Так. Угу.
Тому дякую. Ну, власне, якщо підсумувати сьогоднішню розмову, так, то це просто пробути з людиною, приймати. Так?
І практично десь так, практично допомогти. І якщо знову пам'ятаємо за цей період, тобто приблизно місяць, так, 40 днів, і якщо вона робить якісь кроки, які їй допомагають контактувати з життям, тобто якісь такі конкретні, практичні кроки, нехай вона робить, просто підтримувати, тому що теж деколи я зустрічалася з тим, що та ні, ні, не роби, я сама застелю ліжко, або там, та ні, я тобі сама зроблю чай. Навпаки, якщо робить чай, ще попроси, та зроби і мені, будь ласка. Та це таке, це те, що людина, вона розуміє, що я все ж можу щось робити. Я не повністю, мій світ не зруйнувався, я щось можу в ньому, щось контролювати, робити.
Ця людина теж не померла, вона, ну, власне, живе. І дозволити їй жити, напевно.
Так. Угу.
Дякую вам дуже. І тоді на наступній програмі поговоримо про примирення і про прийняття, так, цього горя і як це все переживати.
Угу.
Дякую дуже.
Дякую, до побачення.